Перш ніж що, я завжди говорю, що ми в рядок, да, даємо GroundFix, той же ж даємо же ж і Мікофренд. Дійсно, він дає хороші позитивні результати.
Багато з вас, хто має скважину до 50 метрів, хай подивиться, воду набрати, вона постоїть. Це практично по всій Україні. Уже плівка зверху знаходиться така. Це про те, що говорить, що багато туди зверху нехороших речовин вже дійшло.
Внесення деструктора, от самий такий яскравий приклад. Внесли раз, солому повинно розкласти за 2 тижні, і далі, в принципі, можна не вносити, бо мікроорганізми будуть там жити. Ну, насправді вони будуть там жити. Єдине питання – наявність інших мікроорганізмів, які також будуть знову і знову нас атакувати, наш ґрунт.
Оранку, якщо ви використовуєте, що ви взяли, перевернули, що ті здохли і те здохло. Так ти визначити, підняти, подивитися, ей, пацани, ви там робите чи ні? Ти так не можеш побачити. Ти вже дивишся, блін, по рослині, наскільки вона, чи вона здорова, чи не здорова.
Ті мікроорганізми, які ми всі знаємо, вони фактично наші, не індіанці і не іноземці. Все добре. Максимально зараз приділяється увага напрямку тваринництва, і питання звучить наступним чином. Оздоровлення ґрунту, інвестиція у ефективне господарювання чи соціальний проект. Я думаю, ми розпочнемо це з Олександрів, бо в них досвід трошечки вже є в напрямку оздоровлення ґрунту і як вони це роблять. Давайте тоді, Олександр Єгоров, розпочнемо з вас, що в цьому напрямку приймаєте, яке рішення, і особисто для вас, як для господаря, все ж таки оздоровлення ґрунту – це більше маркетинг чи ефективне господарювання?
Вопрос однозначен, что это больше эффективное хозяйствование, потому что при нестабильности, опять-таки, как говорили мои коллеги, цен на комплексные добрива, это во-первых. Во-вторых, та нагрузка, которую я смотрел, допустим, по своим землям, по минеральным добривам, без которых невозможно обойтись, было как минимум, оно так или иначе приводит к тому, что грунты потихонечку закисливаются, и выйти из этой проблемы можно только там, два способа есть: либо там известкование, либо применение органических добрив уже. То есть мы приняли решение по второму пути идти, благодаря, опять-таки, настойчивости БТУ-центра и его научной части. БТУ, извините, БТУ.
Вот. И я думаю, что мы и дальше будем развиваться именно в этом направлении, тем более, что опять-таки благодаря специалистам БТУ мы немножечко как-то упростили для себя технологию превращения навоза в компост. И я считаю, что это будет очень эффективно и для хозяйственных показателей, и для инвестирования в будущее наших земель.
Олександр, від вас, так як у вас на даний час на нашій панельній дискусії напрямок тваринництва – це один із основних напрямків, і хотілося б почути вашу думку, що є важливим і як ви користуєтесь тим, що у вас є і польові культури, так і напрямок тваринництва, що дає, взагалі, які результати цей напрямок тваринництва вам приносить. Ну і знову ж таки, питання інвестування у ґрунт – це соціальний проект чи ефективне господарювання?
Ну, в першу чергу я скажу, що це ефективне господарювання. Чому? Тому що як-не-як нам саме більше це хочеться зменшити навантаження, це все пестицидне, також ж і синтетику. Аналогічно те, що являє собою хімічні добрива. І його хочеться з кожним роком все зменшувати і зменшувати. Хочеться більш ефективніше працювати. Да, є певні напрацювання і розробки, в подальшому робити компостування. Ну, до початку повномасштабного вторгнення, да, ми планували вже якби купити аератори, купити, придбати це все і робити компостування. Але поки щас якби на паузі, але в подальшому воно все якби продовжиться. Да, ми зараз на сьогоднішній день компанією «Атом» придбали вже аплікатор, придбали установку, яка дає можливість вносити гноївку, да, бо в нас її дуже багато, в нас її більше 100 тисяч кубів в рік. Чому? Тому що якщо наймати техніку, відповідно, воно економічно недоцільно. Вона нам десь за 2 роки, я думаю, що просто ця вся установка, вона відіб'ється. Да? Чим вона актуальна і класна? Тим, що ми можемо на відстані там 4 кілометрів за рахунок одної помпи, да, яка може качати з лагуни, на відстані 4 кілометри вносити у ґрунт гноївку, як ВРХ, так і свину. Звісно, в розробках зараз теж хочемо додати бактерії, проаналізувати, подивитися, як воно більш краще буде ефективно працювати, але перш ніж що, я завжди говорю, що ми в рядок, да, даємо GroundFix, той же ж даємо же ж і MycoFriend. Дійсно, він дає хороші позитивні результати, бо до того моменту в нас було, якщо перерахувати там діючі речовині, порядка 400-500 тонн фосфору і калію, кілограм я мав на увазі, <clears throat> в діючій речовині. Ну, відповідно, воно ефективно так не працювало. Почали застосовувати ці продукти і зразу почався позитивний результат.
Напрямок оздоровлення. Ми говоримо про нього, наче як це, певно, якийсь... Ми такі молодці, що ми оздоровлюємо, але Чи це для вас є ефективно? Тобто рівноцінно те, що ми і оздоровлюємо, і воно має якийсь прямий вплив на врожай. Чи все-таки це більше для того, щоб ми були більш правильними, що ми молодці, що піклуємося про землю?
Тут однозначно не можна відповісти, чи так, чи тут. Тут однозначно можна сказати, що це і один напрямок підтримується, інший напрямок підтримується. Тому що ми, як я й на початку говорив, розуміємо, де ми живемо. От багато з вас, хто має скважину до 50 метрів, хай подивиться, воду набрати, вона постоїть. Це практично по всій Україні. Уже плівка зверху знаходиться така. Це про те, що говорить, що багато туди зверху нехороших речовин вже дійшло. І практично вода вже у верхніх горизонтах технічною стає. Тому тут і соціальний, і екологічний, я не знаю ще, як назвати, проект може звучати. Але і економіка, ми застосовуємо деструктори стерні із-за того, щоб вона швидше почала працювати як органіка. Звичайно, для людей, щоб не так прозвучало і зразу мені повірили, що на другий день вже стало перегноєм. Але це пришвидшує всі процеси, які існують у ґрунті. Ну і, звісно, це і здоров'я ґрунту.
Наскільки пролонговану дію мають біопрепарати? Ми розуміємо, якщо ми вносимо хімію, це сезон, максимум два, вона промилась, в ґрунті нічого, ну, глобально нічого не залишилось. Мікробчики можуть залишитись там жити назавжди. Наскільки назавжди і наскільки це позитивно чи негативно? Тому що агрорегіон в незначній кількості використовує біопрепарати, це інокулянти на сою. Ми дуже активно використовуємо трихограму. З трихограмою все взагалі зрозуміло. Вона зробила свою справу, і ми з нею розпрощались до наступного сезону, але то вже нові працівники. А з біопрепаратами як?
Щодо препаратів і їхньої дії в ґрунті, наскільки довго вони там живуть? Дуже довго. Питання тільки балансу мікроорганізмів в цьому ґрунті, тобто завжди він йде на вирівнювання. Тому ми завжди говоримо про системний підхід, системну роботу продуктами. І дуже часто, коли говоримо за те, що як уявляють аграрії внесення деструктора, от самий такий яскравий приклад. Внесли раз, солому повинно розкласти за 2 тижні, і далі, в принципі, можна не вносити, бо мікроорганізми будуть там жити. Ну, насправді вони будуть там жити. Єдине питання, Наявність інших мікроорганізмів, які також будуть знову і знову нас атакувати, наш ґрунт. Тому важливе питання системного підходу. Мікроорганізми досить різні, да, і живуть в різних шарах ґрунту. Знову ж таки питання, що ми робимо з ґрунтом. Перевертаємо його, не перевертаємо, працюємо з важкою технікою, не з важкою технікою. Наскільки ми багато працюємо із пестицидами, тому що пестициди, також ми розуміємо, що та кількість пестицидів, скільки вноситься в ґрунт зараз, є пригніченням для мікроорганізмів. Тому тут питання можна розглядати на який період, да, наскільки довго вони там можуть бути. Щоб давати ефект для рослини, фактично кожен продукт по-своєму буде працювати. Ну, от ми сьогодні вже з вами говорили за такий продукт, як GroundFix, фосфор-калій-мобілізатор. Якщо ми його вносимо суцільним внесенням, тобто оприскувачем із подальшою його заробкою, він може працювати протягом 2 років. Тобто ми вже дослідили це питання і маємо ефективне рішення, що є, спостерігається позитивна післядія на наступну культуру. Наприклад, внесли по пшениці, післядія на соняшник. Отримуємо також результати. Тому можна сказати, що це протягом 2 років. Але самі мікроорганізми залишаються, вони нікуди звідти з ґрунту не тікають. Єдине, що питання, знову ж таки, що ми робимо з цим ґрунтом, наскільки часто ми його перемішуємо, наскільки часто ми вносимо різні мінеральні добрива. Ну і баланс, знову ж таки, мікроорганізмів в ґрунті, він повинен сам себе вирівнювати. Тобто, як шкідливі мікроорганізми хочуть жити, так і корисні мікроорганізми хочуть жити. Тому якийсь певний термін, да, там, сказати чітко, що да, вніс раз і 10 років нічого не робиш, такого не може бути. Це нереально. Тобто кожного року працювати, системно працювати, змінювати норми, да, це дозволено. Тобто працювати із нормами. Перший раз робимо по максимуму, далі робимо, зменшуємо, зменшуємо, ну, наприклад. Але фактично треба більше від технологій і наявності ґрунтів, да, яка там структура, які там є мікроорганізми, що перевищує сапрофіти, патогени, яка ситуація зараз у вас в ґрунтах. Тому в ідеалі розпочати з аналізу та подивитися, яка ситуація, а далі приймати рішення, наскільки великі кількості продуктів вам треба вносити або що з цим далі робити. І я думаю, можливо, якщо є доповнення в колег, можливо, хочуть поділитися яким власним досвідом, там скільки років ви спостерігаєте цю роботу, чи все-таки більше за системний підхід. Олександр, можливо, у вас є, бо R&D, як-не-як, я думаю, ви знаєтесь на цьому.
Дивіться, в першу чергу хотів доповнити до Олександра, да, дійсно, як ти технологічно підходиш до землеробства. Якщо брати за наше господарство, відповідно, ми не використовуємо оранки взагалі. Чому? Тому що, да, є аероби, є анаероби, правильно, відповідно, бактерії, які знаходяться в поверхневому шарі ґрунту, які знаходяться в нижньому шарі ґрунту. Оранку, якщо ви використовуєте, що ви взяли, перевернули, що ті здохли і те здохло. Так ти визначити, підняти, подивитися, ей, пацани, ви там робите чи ні? Ти так не можеш побачити. Ти вже дивишся, блін, по рослині, наскільки вона, чи вона здорова, чи не здорова. Ну, в нашому випадку все добре. Тобто все працює, ми нагробачуємо, накопичуємо постійно, коли ти там проводиш посівну, дивишся на насінину, та тобі навіть ту металеву лопатку жалко туди прогорнути, щоб черв'яка не зацепити. Бо його дійсно там багато. Якщо брати по вмісту органічної речовини, то в нас він саме менше 3,5. Сягає він до 6,5%. Ну, це я не знаю, в кого таке, ну, треба пошукати.
Скажіть, будь ласка, у вас це місцеві працівники чи остарбайтери? Як вони дружать з нашою флорою? І чого питаю, що, ну, короткий період, достатньо недавно, я так розумію, ви почали залучати мікробчики до трудової діяльності. Чи не буде такої ж халепи, як, я не знаю, з кролями в Австралії чи з ваточником сирійським, коли здавалося, що це дуже кльова ідея, а потім чужі організми наробили халепи?
Дякую за запитання. Це наче як кожного дня ми чуємо це запитання. Насправді ні, це мікроорганізми, які вилучені із ґрунтової мікрофлори наших ґрунтів, не завезені з Америки або там Європи. Фактично це банк мікроорганізмів української землі, який вилучений з усіх куточків, єдине, що відселекціонований найкраще, тобто вилучені ті штами, які працюють на наших ґрунтах найкраще. Ну, тому тут війни не буде, само собою, вони тільки будуть підсилювати дію тих мікроорганізмів, яких ми вже маємо, і ніяких питань з цим не буде виникати. Тому я думаю, ну, колег ми не будемо навіть до цього питання задіювати. Насправді тут все дуже просто. Ті мікроорганізми, які ми всі знаємо, вони фактично наші, не індіанці і не іноземці. Все добре.